До вашої уваги Skoda Fabia 2008 рік, 1,4 двигун, бензиновий, механічна коробка передач. Автомобіль має непоганий стан. Є сліди ремонту по задній частині невеликі. Тут також так виглядає кузов. Є невелика ржавчинка. По комплектації у нас передні електросклопідйомнички, електродзеркала, круїз-контроль присутній. Така приборна панель, помилочок немає. Пробіг 231 тисяча. Кондиціонер, печка, все працює. Мультимедіа, є AUX, коробочка ручна. Салон в такому стані. Автомобіль недавно був на обслуговуванні. Так він виглядає. Фарки в непоганому стані. За більш детальну інформацію переходьте за посиланням у шапці профіля або звертайтесь за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.